Є ще один аспект, про який варто сказати, наприклад, конкуренція батьківсько-дитяча. Чи це нормально, що батьки з дітьми конкурують? Так. Чи це нормально, що партнери між собою конкурують? Так. Чи це нормально, що світ взагалі складається з конкуренції? Так. Це може бути мотиватором здобутків і досягнень. Якщо заздрість біла, то це те, що я хочу мати те, що є в тебе. І діти дивляться на батьків і стають теж успішними. Діти дивляться на батьків і стають теж розумними, бо я хочу мати те, що є в тебе. Або конкурують чоловік і жінка. Я роблю кар'єру, і я роблю кар'єру. Так, я заробляю кошти, і я заробляю кошти. І це мотивація.
Це нормально.
І це хороша конкуренція і хороша заздрість, яка робить мене кращим. Заздрість дитині не обов'язково фатально і неадекватно. Ну, якщо ваша дитина шарить в комп'ютері, а ви теж хочете так шарити, бо ви конкуруєте з нею, ну то ви навчитеся самі купувати квитки, ви навчитеся самі заходити в любі, як там все одно, пошукові системи і так далі, відправляти, отримувати, працювати в Zoom, в MS Teams, бо вона це вміє, а ви ні.
Ну, це мотивація.
Це нормальна заздрість, але це конкуренція з вашою дитиною. Конкуренція, ви дивитесь на неї і думаєте, блін, та я тебе на горшку тримав.
Але є інша заздрість, наприклад, молодості своєї доньки чи своєму сину.
Так, так. І оце вже і є та чорна заздрість. Біла – це коли я хочу мати те, що є в тебе, і воно доречно, і адекватно, і воно мотивує, і це мій прогрес. Але є чорна, коли я хочу, щоб ти цього не мав. І тоді я не випускаю цієї своєї доньки на кавалерку. Чому? Або я твій коханий чоловік, я не хочу, щоб там з'явилися конкуренти. І оце руйнівна заздрість, це чорна заздрість, яка калічить це дитя.